А вода вкусна. Всім привіт! Ви на каналі Plyamka. Це дитячий розважальний канал. І сьогодні у нас битва. Сьогодні в нас є дещо останнє в житті. Це отакі його фігурки. Фігурки я забрав останнє в житті. Сьогодні, як же я казав, сьогодні у нас битва. Я сьогодні половину кіндерів, половину видів кіндерів купив, але не всю, але без повторів і без як там? І не всі види кіндерів. Сьогодні Кіндер Джой, Кіндер Сюрприз обичний і Кіндер Сюрприз на Тунс. Также тоже сьогодні у нас оця няшність, очаровашність. Дивіться, няшність, очаровашність. Дивіться. Дивіться, яке тут Лампо, Клої, Мімі, Пінкі, Фіоко, Лео, Йо-Йо, Джинджер, Міні, Макс, ось, Неїно, Бімба. І ще дивіться. Бачите, ось написано, типа ось якої, блискучі крила. Фіоко дуже пухнастий написано. Ось Міні, блискучі крила написано. Бімба дуже пухнастий. Типа це як би я вважаю за ультраредкі. Надіюсь, нам сьогодні випадуть ультраредкі. Отакі, давайте, і такі фігурки. Давайте почнемо з тої фігурки, в якої последньої в житті, в якої найменше деталі. А ноги де? <laughs> Ребята, нам що не до... Малята, нам що не доложили? Деталі, но ніг нема, а то ж є. Ну ладно, давайте дати. Це без інструкції, ну, не переживайте, я попробую догадатися сам. Ага, я вже розумію. Це в дирки запухаємо ці штуки. Отаку штуку. Отаке тіло тут у нас є. І оцю дирочку ми запихаємо його. О. І теж так само, теж ось так, так само ми засовуємо. Так. Бачите, засунули. Оп. Голову.
А це жіноча голова. А, ребята, все, я поняв. Це, типа, немає ніг, знаєш чого? Бо знаєте чого? Ну що це, типа, ноги, вони сховані, типа, під цією деталю ніби. Це, типа, плаття в неї. Типа, ми беремо, ось сюди, бачите, тут такі є якісь завирнухи. Сюди можна ноги вставити при бажанні, а ми будемо робити як правильно. І через ці пинти нам треба отак сюди вставити, да? Бачите, тут, щоб отут було плоско, а тут був, типа, съезд, типа, вона така йде, і в неї, типа, вітер дує, типа, в неї сукня. І як? Ну, я, коротше, чув про такі сукні, бачив в кіно, мама дивиться моє кіно, Олександра Олександрівна. І я бачив там в Бігуді, на каналі Бігуді йшов дружина на осип, і я бачив там таке плаття. Так, теж трошки там, де більше деталей, це у нас отака фігурка. Бачите, тут вже є ноги. Тобто ми беремо ці ноги, опять сюди в тощі цей ховаємо. А, це друга остання, це остання на світі фігурка. Ось сюди, бачите, теж руки вставляємо. Оп, бачите? Голова носа. Голоноса. <laughs> Голоноса. І сюди нам пимпцею пічосесу ставимо. Бачите? А, то есть, типа, тут деякі з прическами, деякі лисі. Тобто, бачите, оця сукньовалка лиса, а оцей <laughs> фотограф з букетом квітів. Ось бачите, фотографія, ось фотик. А ось квіти. Ти бачите, він з прическою. Так, добре. Дивіться, ми беремо цей фотонік. Фотонік, упилонік, туптанік. Дивіться, сюди на цей пункт вставляємо цю штуку. О, отак це виглядає. Даємо йому руку, виходить, я правильно розумію? Надію, що правильно. О. І беремо цю штучку, бачите, оцю колготку, частину колготки. І сюди, бачите, беремо квітку, накладаємо, і на квітку одну, другу, і на квітку другу, третю. Так накладаємо, поки всі квітки не використаємо, да? Получається. А, і руку. І дивіться, замітьте, бачите, тут по обичному товстіше звисає вниз. А, шуби. Його вставити, то треба, щоб товстіше було вверх.
І бачите, ось так ми типа вставили і все. Фотограф, малюграф. Дивіться, і тепер остання на світі фігурочка. Дивіться. Оця, йо-майо, оця во штучка. Давайте її зберемо. Даже слів не маю сказати. Дивіться, ми беремо того, що. О, бачите, а тут вже з цими руками не встану. З цими частями хватаки. Ноги вставляємо, як завжди. То цей це. О! Типа, а, він лисий, типа, да? Да. І дивіться, типа, в нього є даже два це, типа. О, він мені гладить ножки, це хорошо. Солдат, ти чо мої кроссовки не помив? Я збираюся йти на полювання. Я поставив йому отаке во. Чо ти мені? Молодець, ти мені погладив ножки. Дивіться, ми беремо цю штучку, да? Да, якщо я не помиляюся, то да. Це отак має бути, да. І потім сюди опять накладаємо, да? Да. Понятно, понятно. Сюди во оцю штуку накладаємо, сюди во оцю штуку накладаємо. Да, правильно, правильно. Ось сюди цю, це во, а, неправильно. Неправильно я зробив, що? Чи отак правильно? Напевно, що так правильно. Оце ж, а, це стоять. А, ні, ні, оце це треба відчепити. Оцю штуку. Отак має бути воно, да? Да. І потім ми сюди вставляємо цю штучку. Тепер сюди вставляємо екран, типа, а, да, о, типа даже, а, це типа комп більше похоже на касу. Тут даже екран все двигається, типа, це настільки, бачите? Пімп, пімп, все. Я сідаю за комп'ютер працювати. Пімп, пімп, пімп. Добре. Тепер, а, я напевно зробив, треба голову спочатку зняти, сюди оцю штучку повісити, потім голову приділати, потім оцю червоненьку штучку сюди. А, типа я понял, типа це екран, це управління, це щоб типа тримати, а це типа кнопка SOS, а, ос. І оце, щоб меч вставити, то вона опять товстіше вверх. І дивіться, і тут оцей автомат, да? Автомат оцей, дивіться, можна назад повісити отак, бачите, типа, у нього автомат за спиною, а можна йому дати. А дати можна йому тільки, якщо він в нормальному вигляді руки, да? Да. Ну, поставили йому автомат за спину, тому що він має комп тримати. Що таке?
Що таке? Що таке? Що таке? Що таке? Ой, Боже, буду мучитися я тут, напевно, що 3 години. О, не треба мучити. Тобто, отак це. Що таке? Отак це, типа, виглядає от мисливець. Добре. Убираємо тепер кіндер. Джой. А, потихеньку, потихенечку надо. Получается. О, все. О, це мій перший раз получилось. Давайте заглянемо до солоденького. Я його їсти, звісно, сьогодні не буду. Да, це таке солоденьке, яке я й думав. Все, це на завтра. Тільки сюди ложечку ще закину. О, сюди, отак, все. Це на завтра. Тепер давайте на игрушку. Ой! О, це щось новеньке! Що це таке? Це якийсь. А що це таке? Дійсно, що це таке? Apple Do. Сканіруйте код. Хто хоче. Все? Все. Дивіться. Ще. Так, дивіться. Зараз подивлюся інструкцію. Перше. А, це наклейка, типа, ти її звідси відклеюєш, да? Да. Ага. Типа на оце поміщаєш, типа ось сюди. Нормально я зробив, нормально. Потом через цю дирку. Що? А, посунув цю штуку. Потом фіксуємо, да? Фіксуємо. Да? Да, що зафіксує? А, це типа брелочок. Типа ти тако застібаєш кудись застібаєш таку. І все, типа він в тебе висить такий наш чувачок. Так, це в мусорку. Туди. Ну, це в мусорку, пожалуйста. Тобто отак наш чувак виглядає, така інструкція. І колекція вся. Тобто нам попався цей чувак. Є отака чувачиха, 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 чувак, чувачиха. А інше. Чувак, ось найбільше чувачиха.
Ребята,
Ставите ви підписку, ставите ви лайк, продовжуємо знімати відео.
Не чую, ви ставите чи лайк і підписку? Добре. Ви зголосилися, хорошо. І дивіться, і в нас проблемочка є. Я би сказав, проблемочка не для вас, типу, а для мого Богу. Тому що, дивіться, бачите, це у нас пустий. Пустий кіндер сюрприз, да? Просто ніякий не тут, не новорічний. Бачите? І тут написано Кіндер Сюрприз, да? Ось. Бачите, почитали? Почитала, надіюсь. А оце мав бути. Я купляв, і там було написано Кіндер Сюрприз на тут. А тут Кіндер Джет. Непонятно. Давайте почнемо з пустого кіндера. Яйце, як ви поняли, я сьогодні не буду. Це можна. Конько, яка ще як це. От і. О. Так, поставив, все. Відкриємо, давайте. Відкриємо. Що це? Це якесь. Що це таке? Це якесь щось. О, я це бачив в деякому блозі. Що це таке? Це ж ну, думаю, що да. Давайте зберемо його. Інструкція маленька, да? Це лапа. Да? А, це. Отак, да? Отак. Отак чи не отак? Що, якесь кольцо? І що тепер? А, типа тут два банани. Два банани тут. Да. А, і понятно, чого вони такі порозрізані. І ми типа їх маємо накласти, да? Сюди. Сюди. О. Правильно я понимаю? Це отакий банан у нас виходить. По ідеї, що? По ідеї, він якось не такий має бути. Якщо що. А, о! Все, такий банан. І що ми тепер маємо зробити? Типа йому дати в руку цей банан? Чи що? Не можу поняти. Що? Ми маємо типа змочити, і що далі? Змочуємо, а.
А, я понял. Типа це нам типа треба приліпити, да? Змочити це, хоч приліпити кудись. Ой. Банан, банан, ой-ой-ой-ой, банан. Зараз банан трошки. Типа, да? Да, типа, ми приліпимо його на двері. Потім, типа, воно стоїть, бачите, типа, висить, типа, таку, бачите, і сюди банан пролізе. Типа, і отак. Тобто, отак, бачите? Тобто, представте, воно десь висить, да? Я беру оцей банан, оцей кулю, і маю отак попасти туди. Не попав. Отак не попав. Коротше, суть в тому, що ми маємо попасти в цю ці, типа, це як гра в баскетбол. Мені понятно. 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 Як це я це мусорку не відправляю. А оце теж не відправляю. А капсула мені йде в колекцію. Але потім підніму. Так, це в стороночку. Кіндери в стороночку. Тепер давайте. Давайте на тунца. З якою стороною? Давайте відкриємо другий кіндерочок. Це теж буде. Раз. Прибав я стіл, як бачите. Що це? Що це? О, це нове, це то, що я хотів. Наконец-то! Це ж то, що я хотів. Наконец-то! Все, ми. І, ребята, можете мене поздравити. Я перший раз зібрав всю колекцію від одної бумажки, прикиньте. Я перший раз зібрав всю колекцію, все. Це мій день слави, день прославлення. Поздравляйте мене, ставте мені мільйон лайків, тому що я зібрав перший раз всю колекцію, все. Ребята, я, конечно, буду продовжити, тому що мені здається, що оцього тюленя в мене не було. Якщо мені ще раз випаде цей тюлень, то я буду аж щасливий. У мене, може, він був вже, а я його потеряв. Код сканіруйте, інструкцію дивіться, хто потеряв.
Це я лишаю. Тоже. А, точно, не почала подивитися. Ага, я вже так і думав. Оце, бачите, сюди попадаємо, типа в дирку. Бачите, ось дирка, а ось пинт. Ми сюди отак і задвигаємо. Оп. Ми не, конечно, воно спочатку буде тут бовтатись. Отак. О. І потім нам треба закрити це все другою частиною. Оп. А, я понял. То есть, типа антилопа йде, типа, я антилопа гну. Привіт, я антилопа гну. Типа така йде вона. Йде, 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 йде така. Типа вона йде така. І привіт, я антилопа гну. Йде, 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 йде. І бачить травичку. І думає: о, зараз я поїм травички, нахиляє голову, повернула голову, словно чумачечі, щоб не жмуритися від сонця, я натягну на себе очечі, хоч і все, і давай їсти траву. Я антилопа гну. Потім поїлася, підняла голову вверх, побігла собі. Я відкрию мілоту няшність, очаровашність. Відкриваю. О, огошечки! Оце я понимаю, запакуваю. О! О, ё-моё! Хто це мені попався? Хто це? Хто це такий? Зітри, щоб дізнатися, що я люблю їсти. Це мені надо монетка, да? Да. Ребята, я зараз прийду на кадр, я візьму тільки монетку. Я вже вернувся, ребята. Та хоч все, щоб я вдруг не викинув. Та вроде бы да. Я взяв 50 копійок, вернувся з нашою антилопкою подужопкою. І дивіться, хто нам випадається. Ж подивіться на нього, малюка такого. Він так мило на вас дивиться, він так на вас буде дивитися, поки ви не поставите лайк, і підписку, і репост, і все, що тільки можна. Дивіться, це ж просто няшечка, очаровашечка. Показую вам. А куди я дів упаковку?
Дайте упаковку. Дивіться, на жаль, це Ампо, да? Ампо нам попався. На жаль, він не дуже пухнастий, типа, як бачите, оці, і не без блискучих крил, ось як тут написано. Але чомусь, подивіться на нього, да? Ось, бачите, в нього блистять крила. А тут навіть не написано, що в нього блистять крила. А в нього блистять крила. Як це так? На мультарєдкий випадає. О, і дивіться на його очечки. Очки. Правда, упаковка не обманює. Назву це відео "Демон зажмурився в упаковці, заховався в упаковці". Бачите, вона позначає ніби блискучі очі. Нас упаковки не обманюють. Ну, завжди обманювали, а цього разу ні. Дивіться, та він вообще суперський. Давайте стираємо. Да, воно дійсно стирає. Мені монетку бруднить. Що він любить їсти зараз узнаю. Що він любить їсти? Стираємо, він любить. Він любить хто, що це таке? Жолуді чи це? Жолуді чи горішки? Бо я не можу поняти, що це таке. Напишіть в коментарях. І давайте я, напевно, що потестую кусочок його. Вкусно. Всім пока. Слава Україні, героям слава!